Представляємо високоврожайний український гібрид соняшника Клаус. Гібрид розроблений для технології Clearfield під гербіцид Євролайтинг. Цей гібрид відзначається високою толерантністю до екстремальних умов та є лідером серед пластичних та стресостійких гібридів. Клаус має високу енергію стартового зростання та стабільно показує відмінні результати за різних ґрунтово-кліматичних умов вирощування. Основні характеристики гібриду Клаус. Група стиглості – середньоранній, з періодом вегетації сто п'ять днів. Висота рослин – сто шістдесят сантиметрів. Вміст олії – п'ятдесят два відсотки. Потенціал урожайності – п'ятдесят вісім центнерів з гектара. Стійкість до хвороб і стресових факторів. Стійкість до посухи – вісім балів. Стійкість до вилягання та обсипання – дев'ять балів. Стійкість до фомозу, фомопсису, борошнистої роси, сірої та білої гнилі – дев'ять балів. Стійкість до вовчка – до семи раз. Обираючи гібрид соняшника Клаус, ви отримуєте високу врожайність та надійну стійкість до хвороб і стресових факторів. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.